Ми підійшли ближче до старого замку. Подивіться, он там вгорі є якби герб міста. Бачите, коляска і лілії. Тут зараз готель, один із найдорожчих готелів. Але ось поруч залишили вони якби в первозданному такому вигляді саме ту кімнату, досить велика вона, у якій народився Людовік, якого пізніше назвали королем Сонцем. Ось там, бачите. А тут і лілії. Ну і звідси знову ж таки прекрасний вид іде на Париж, на Сену, на оці всю приміську зону. Тут досить високо. Он там внизу, це дуже-дуже якби низько. Бачите, там ходити не можна, там заборонено. Ну, а далі ось пішли у нас якби села. Ну, що село, що місто, тут якби немає такого значення великого, вони всі сполучаються, немає відстані. Тобто ти йдеш, ось цей будинок ще, цей, цей населений пункт, а наступний уже інший, бачите. Он там на тому горбі, там і Буживаль, де і музей Тургенєва, де він жив у Буживалі. Ось так, дуже-дуже гарно. Сюди приїжджають екскурсії і проводять якби такі оглядові екскурсії. Ну, а тут неподалік і новий замок, який теж ми подивимось з вами. Ну, я маю на увазі, він не новий, але він набагато новіший від цього, тому що він тут якби народився, а там він жив. Так що так, ось зараз ми входимо у цей, написано, павільйон. І тут написано, бачите, Людовік чотирнадцятий. Тут теж збереглося все в первозданному вигляді. Ну, звичайно, що вже якби відреставрований сам готель. І там все дуже гарно. Але на території віковічні дерева, Бачите, і в готель можна заходити, можна знімати. Тут теж заходять як на екскурсії. Дуже гарно завжди. І зимою, і восени, і літом, і тут вхід в готель.